Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я хочу розказати ще трошки про свою збірку поезії «Простір подій». Для тих, хто ще не встиг її купити, не встиг її придбати, для тих, хто ще не чув, можливо, про цю книжку або чув замало, хочу трішечки розказати про неї. По-перше, ви можете придбати її на різних книжкових платформах, в книжкових магазинах Харкова, Києва та інших міст. А якщо ви хочете отримати книжечку з моїм автографом і побажанням, пишіть особисто мені. Це моя дебютна збірка поезії, і я йшла до створення цієї збірки близько десяти років. Тобто в цю збірку увійшли найкращі вірші, написані приблизно впродовж десяти років. Книжка вийшла в дві тисячі двадцять третьому році у видавництві «Відкриття», в харківському видавництві «Відкриття» Наталії Васильєвої. І я хочу сказати велике дякую всьому видавництву, особливо Наталії, за те, що вони підійшли з надзвичайною теплотою і професіоналізмом до створення моєї книжки, що вона вийшла такою, якою я її бачила, і що вона подобається читачам. А це найголовніше для будь-якого поета чи письменника. Трошки про саму книжку. Вона поділена на чотири розділи за порами року, тобто зима, весна, літо, осінь. Чому так вийшло? Це вийшло абсолютно випадково, знаєте, таким природним шляхом, коли я готувала рукопис для подачі у видавництво, я зрозуміла, що в мене дуже багато віршів про різні пори року. Не лише прямо, але й опосередковано. Тобто вірш може бути про кохання або якісь е, філософські роздуми, але там фігурує якась пора року. І таким чином е, вірші один за одним е, вибудувались дуже, дуже в органічний такий ряд. А, а після цього вже виникла назва «Простір подій». А події моїх віршів відбуваються в абсолютно різних місцях. В квартирах, на вулицях, на морі, в метро, в різні пори року. Тому мені здалося, що «Простір подій» – це дуже влучна і вдала назва для цієї збірки. Також я хочу сказати про обкладинку. Це дуже крута фотографія, яку зробив а, один мій колега в Аргентині. От, і мені здалося, що вона дуже класно пасує до, а, до назви моєї збірки. Тобто мені це фото подобалось ще задовго до того, як я зібралась видавати збірку. А, і коли я думала над обкладинкою, я згадала про це фото, і мені здалося, що воно дуже класно відображає а, сутність цієї книжки. А, в цілому, як я описую свою книжку? Я кажу, що це вірші класичної форми з постмодерністським наповненням. Тобто це постмодерністські вірші. Я е, знаю, що на сьогоднішній день вже, знаєте, так, постмодернізм потрошечку відходить, на його місце приходить метамодерн, але оскільки ці вірші, як я вже сказала, написані, е, деякі з них написані багато років тому, то тому це, е, це все ж таки ще постмодерністська е, поезія. І також хочу анонсувати, що мені б хотілося провести в найближчий час онлайн-презентацію для всіх тих, хто хотів би долучитись і послухати вживу вірші з цієї збірки, тому що, звичайно, в мене була презентація в Харкові в книгарні «Віват», була онлайн-презентація в межах Каразінського університету, але не всі, на жаль, не всі, хто хотів потрапити і послухати мою поезію, змогли це зробити. А оскільки мені пишуть а, і в приватні повідомлення, і хтось мене там зустрічає, теж цікавиться моєю поезією, я зрозуміла, що було б непогано зробити ще одну онлайн-презентацію, куди б могли завітати всі охочі і послухати мою поезію. Тому а, слідкуйте за анонсами а, і читайте мою поезію. Дуже всіх люблю і до зустрічі!